Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Продовжуємо знайомство із пристроями, які за різних обставин забезпечують доступ до мобільного інтернету. Останнім часом у нас на оглядах були і портативні роутери з автономним живленням, і цілком звичайний на вигляд маршрутизатор з підтримкою мереж чотири G L T E замість більш звичних дротових. Тепер же, завдяки інтернет-магазину TELEMART.UA, де є широкий асортимент мережевого обладнання, з'явилася можливість з усіх боків роздивитися і протестувати чотири G L T E модем Z T E M F сімдесят дев'ять U. Такий пристрій коштує значно дешевше у порівнянні зі згаданими раніше – усього тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень чи приблизно тридцять п'ять доларів. Утім, і він зможе забезпечити високі швидкісні показники та ще й до того ж роздавати мобільний інтернет по Wi-Fi. Як це все працює, розповімо далі. Невеличка упаковка дозволяє оцінити зовнішність пристрою, а от інформації про його можливості тут майже немає. Зате присутні дані для входу у веб-інтерфейс. Усередині, окрім самого Z T E M F сімдесят дев'ять U, є лише паперова документація українською мовою, яка буде справді корисною при першому знайомстві. Вигляд і розміри модема цілком звичні для тих, хто вже мав справу з такого роду пристроями. Корпус матовий, проте лишити на ньому відбитки нескладно. Увагу привертає наявність одразу двох світлодіодів. Один із них інформує про стан Wi-Fi з'єднання, тоді як інший – про мобільне підключення. В обох випадках синє світіння сигналізує про активність мереж. А от другий індикатор ще може бути або червоним, чим інформує користувача про помилку, або зеленим, що свідчить про наявність лише три G, два G з'єднання. Одна з боковин містить на собі два елементи, які при першому погляді нагадують кнопки. Насправді ж це заглушки, під якими сховані роз'єми для під'єднання зовнішньої чотири G L T E антени. Згадаємо також про роз'єм ю ес бі два нуль Type A, схований під кришечкою. Він використовується для живлення, а також для передачі інформації при під'єднанні роутера до комп'ютера. Що цікаво, передня панель також за сумісництвом є кришечкою. Під нею ж ховаються роз'єми для microSD карти та microSIM. Невеличкі піктограми біля слотів повідомлять про їх призначення та допоможуть правильно встановити дані картки. А ось при наявності звичної nano-SIM доведеться пошукати перехідник. В комплекті з модемом такого немає. Єдина кнопка Reset в разі потреби допоможе скинути налаштування до заводських. Тут же містяться дані для входу до веб-інтерфейсу для налаштування пристрою, а також ес ес ай ді та пароль для під'єднання до уже створеної виробником Wi-Fi мережі. До слова, в обох випадках паролі для кожного модема є унікальними. А пломба на одному з гвинтів одразу ж нагадує про загрозу втратити гарантію у випадку її пошкодження.
Апаратна платформа роутера дозволяє передавати інформацію по Wi-Fi. Подібно до багатьох схожих пристроїв, до бездротової мережі може приєднатися до десяти клієнтів, їх кількість можна обмежити, а радіус дії становить десять метрів. Тож завдяки підтримці Wi-Fi модем можна використовувати за двома сценаріями. Перший, найбільш звичний – під'єднання до ю ес бі порту комп'ютера, щоб забезпечити одразу ж і живлення, і передачу даних. А по Wi-Fi при потребі можуть під'єднуватися інші пристрої. Другий же варіант – заживити модем за допомогою блока живлення з роз'ємом ю ес бі чи павербанка, що стане в нагоді під час відключень електрики чи при виїздах на природу. Таким чином пристрій стане точкою доступу. Якщо ж говорити про мобільні мережі, то модем має підтримку цілого ряду відповідних стандартів. В наявності найбільш популярні українські бенди. А от підтримки Band сім, який місцями використовується у великих містах, немає. Зате є ряд додаткових бендів для використання пристрою в інших країнах. Для першого під'єднання відкриваємо кришку, встановлюємо мікро-сім-карту, при бажанні додаємо мікро ес ді, закриваємо кришку та вставляємо пристрій у павербанк, блок живлення чи ю ес бі роз'єм комп'ютера. Після цього модем ZTE M F сімдесят дев'ять U автоматично вмикається, знаходить мобільну мережу та визначає точку доступу, а також готовий поділитися інтернетом за допомогою Wi-Fi. А ось у випадку з під'єднанням до П К, після автоматичного встановлення драйверів буде запропоновано інсталювати програмне забезпечення від компанії ZTE. Якщо ж із під'єднаного пристрою перейти за сервісною адресою і ввести відповідний пароль, потрапляємо в українізований веб-інтерфейс. Тут з'являється можливість додатково налаштувати чотири джі та Wi-Fi з'єднання, функцію дабл ю пі ес, працювати з ес ем ес-повідомленнями та телефонною книгою, оновити програмне забезпечення роутера і тому подібне. Кожну з мереж при бажанні можна відключити. До того ж можна створити гостьову Wi-Fi мережу. Модем ZTE M F сімдесят дев'ять U був протестований у мережі мобільного оператора Київстар. Рівень сигналу становив сімдесят один децибел міліват. Також нагадуємо, що фактична швидкість залежить від цілого ряду факторів, у тому числі завантаженості базової станції. При під'єднанні по ю ес бі ми отримали швидкість дев'яносто мегабіт на секунду при завантаженні та сорок чотири мегабіта на секунду при віддачі. Це дійсно чудові результати. В другому тесті ми заживили модем від павербанка, а мобільний інтернет роздавали через Wi-Fi. В такому режимі швидкість передачі даних склала двадцять п'ять тридцять три мегабіта на секунду. Це вже помітно менше, але для більшості завдань і таких показників буде цілком достатньо.
Також ми ще не полінувалися виконати копіювання даних на карту пам'яті і з неї по ю ес бі. Запис здійснювався на швидкості до тринадцяти мегабайт на секунду, а зчитування до двадцяти. Завдяки цьому при наявності microSD карти роутер можна використовувати в якості файлового сховища. На жаль, доступу до нього по Wi-Fi не передбачено. Модем Z T E M F сімдесят дев'ять U з самого початку підкуповує своєю ціною усього тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень, тоді як цінники на мобільні роутери зазвичай починаються з майже п'ятдесяти баксів. Так, даний пристрій не зможе похвалитися автономною роботою, але інших корисних можливостей йому явно не бракує. Найперше, це під'єднання безпосередньо через ю ес бі-порт комп'ютера. Таке підключення є пріоритетним, оскільки дозволяє досягнути дуже високих швидкісних показників інтернет-з'єднання і водночас забезпечує живлення пристрою. Крім того, є можливість увімкнення Wi-Fi для під'єднання до десяти клієнтів. Інший же сценарій використання – заживити модем за допомогою блочка живлення або павербанка. Це вже дозволить використовувати пристрій під час відключення електроенергії, на природі чи просто розташувавши його у місці з найкращим рівнем сигналу. А для передачі трафіку на клієнти буде використовуватися Wi-Fi мережа. Мінусом такого підходу є значно нижча швидкість мобільного трафіку – близько тридцяти мегабіт на секунду. В іншому ж Z T E M F сімдесят дев'ять U сподобається простотою під'єднання і налаштування, компактними габаритами, підтримкою україномовного інтерфейсу та microSD карти з доступом по ю ес бі. Засмутила ж нас лише відсутність підтримки Band сім, який місцями використовується вітчизняними мобільними операторами у великих містах. Хоча в Дніпрі це ніяк не завадило нам отримати хороші швидкісні показники. Дякуємо за увагу! Сподіваємося, це відео допомогло вам з вибором. Подякувати можна вподобайкою, коментарем, поширенням серед друзів і, звичайно ж, підпискою. До нових відео! Все буде Україна!